Так, хочу вам показати, чим я займаюся першого грудня дві тисячі двадцять п'ятому році без прикрас. Сижу і просто мозги плавляться. І вирішила показати вам. Отакий <laughs> творчий безпорядок. Це я дивлюся, як писати письмо офіційне, неофіційне на німецькій мові, оскільки буде скоро в мене екзамен на А один. Я даже не представляю. Це капець. Відео включила, тому що мені треба знати, про що воно говориться. З перекладом на українську мову, все як положено. А як нам викладають німецьку на німецький. Клавіатура, отаку я заказала з України. Тут українська клавіатура, англійська, а тут чисто німецька. Так що воно не совпадає ні з українською, нічого, то я не можу написати. Пенал, таблетки <laughs> заспокійливі і незаспокійливі. Тут а, таблетка, такий льодяник, тому що Настя захворіла. Звичайно, у нас традиція така є. Уже майже, по-моєму, п'ять чи чотири роки підряд на Новий рік діти хворіють. Температура до сорока. Ангіна. В Німеччині трошки складно з такими простудними захворюваннями лікувальними. Це білет уже прострочений, оскільки сьогодні перше число. Ось о, тікет. Каплі для носа. Звісно, я курка лапи пишу, але пишу. За урок цей я написала ось о, ось о, ось і ось. І ще мені, звісно, писати. Де я закінчила? Поперемотувала. А то я наготувала картину, її треба доробити. Ну там алмазики ті. Адвент-календар Дід Мороз приніс під йолочку дітям, то вони дали нам, а все остальні подарунки забрали собі.
Картину треба доробити, бо ми з неї перекидаємося то туди, то сюди. Зошит також з німецької, замість <laughs> коврика. І так працюємо. Тут також папку, яку треба трошки розібратися. А це такі штучки поприклеювали діти. Поробили. І лікуємося, і учимося. Ось такі справи. Німецька мова — це надзвичайно важка. Це просто жесть. Слова є такі, що їх вимовити нереально, вони великі. Ось все. Одне слово. Будемо учитися писати письма. Якби ще нормальний словниковий запас був у голові, то було б легше. Отакий творчий безпорядок. Трошки, трішки зняла відео, розказала вам і трішки розрядилася. Це просто все. Всім бажаю хорошого мирного вечора, терпіння і благополуччя. А я далі вчиться, тому що треба ще і, і вчитися, і Настю лікувати. Люголем горло замазувати. Всім чус!